Вона, як і більшість дівчат модельної зовнішності, мріяла зустріти багатія і жити гарним життям, як в кіно. На відміну від інших, доля посміхнулась їй і звела з мільйонером, який закохався в неї. На людях вони були чудовою парою, але за зачиненими дверима починалось пекло. Майка Кукукова народилася двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Словаччині. Вона єдина донька подружжя Любомира та Данки. В дитинстві дівчинка брала участь у конкурсах краси і їй влаштовували різного роду фотосесії. Майка завжди захоплювалася фотографією і мріяла стати моделлю. Природа наділила її гарною зовнішністю, тому мрія дівчини була цілком досяжною. Вже у підлітковому віці вона стала моделлю купальників і її фото публікувалися у місцевих модних виданнях. Але цього було недостатньо, аби відчувати себе успішною. Майка знала, що заслуговує більшого і здатна досягти значного успіху. Тому вона покинула Словаччину у вісімнадцять років та переїхала жити до Англії. Разом з нею поїхав її хлопець Пітер, з яким Майка зустрічалася в той період. Він розділяв амбіції коханої, і пара оселилася у місті Брістоль. Та реальність змусила Майку трохи спуститися на землю. Дівчина справді отримала декілька пропозицій роботи моделі, але це було зовсім не те, чого вона очікувала. Грошей, які їй платили, не вистачало на життя, тому Майка була змушена працювати і в інших місцях. Вона підробляла кухаркою, покоївкою і продавчинею. І саме робота продавчині раз і назавжди змінила життя дівчини. У дві тисячі одинадцятому році вона влаштувалася працювати у ювелірний салон Gold Trader, що належав мультимільйонеру Ендрю Бушу. Його також називали Король Блінк. Він родом з Англії. Чоловік народився у шістдесят п'ятому році, і на момент зустрічі з Майкою йому вже було сорок шість років, а дівчині двадцять один. Звісно, кохання може прийти у будь-якому віці, і різниця часто не важлива, але чи це той випадок? Ендрю охоче прийняв на роботу молоду красуню, і згодом роман між ними переріс у довготривалі стосунки. Ендрю володів кількома бізнесами – салонами краси, ломбардами, компанією з прокату дорогих авто і, власне, ювелірним магазином, в якому працювала Майка. Ендрю також мав нерухомість в декількох країнах, колекціонував дорогі машини, серед яких були Феррарі та Ламборджині, і в цілому вів розкішний спосіб життя.
Він слідкував за собою та займався бодібілдингом. Тому й не дивно, що такий чоловік волів би мати біля себе гарну жінку модельної зовнішності. Ендрю колись був одружений з ведучою новин Самантою Мейсон і має від неї доньку. Хоч цей шлюб тривав недовго, все-таки чоловік зберіг добрі стосунки з колишньою, а також з донькою Еллі, яку дуже любив. Розлучившись з Самантою, він почав надавати перевагу молодшим жінкам. Справжньою перлиною чоловіка була розкішна вілла у Коста-дель-Соль, що в Іспанії, яка знаходилася всього за дві хвилини ходьби від пляжу. Там він мав автопарк з ще декількома шикарними авто, одним з яких був величезний хаммер класу люкс. Коли Майка зрозуміла, що її новий бос стає для неї кимось більшим, ніж просто начальником, вона розпрощалася зі своїм хлопцем Пітером та почала жити з Ендрю. Згодом ці пристрасні стосунки почали межувати з одержимістю. Це були два з половиною роки емоційних гойдалок, які, на жаль, закінчились трагічно. На фото у соцмережах та на світських прийомах пара виглядала цілком гармонійною та щасливою. Завжди розкішно одягнені вони обіймалися та посміхалися. Їх часто бачили на кращих курортах, вони мали душевні різдвяні фото та демонстрували усі атрибути життя багатих та успішних. Та що насправді відбувалося між ними, знали лише вони двоє. До дві тисячі чотирнадцятого року, поки про це не стало відомо всьому світу. Коли пара зійшлася, дівчина забула про всі фінансові турботи. Вони жили в розкішному будинку з п'ятьма спальнями, що розташований у Уельсі. Ендрю ні в чому не відмовляв молодій дівчині. Мільйонера дуже тішило, як його красуня-модель привертає увагу інших чоловіків. Майка дуже швидко звикла до нового амплуа, і її апетити лише росли. Вона вимагала більше дорогого одягу, більше уваги, більше походів на вечірки. А Ендрю, який багато працював, щоб забезпечувати високий рівень життя, та багато втомлювався при цьому, просто не міг встигати за всіма забаганками своєї коханої. Тут і почала даватися взнаки різниця у віці. Чоловіку хотілося спокійного дозвілля та тиші після важких робочих годин, у той час, коли Майка вимагала тусовок на гучних вечірках. Дівчині хотілося постійного свята та розваг. Якщо Ендрю не міг дати їй того, що вона хотіла, вона починала вимагати більше матеріальних подарунків від нього, як, наприклад, дорогі ювелірні прикраси.
Майка обертала все так, наче Ендрю винен їй і має компенсувати одні бажання іншими. Але з часом чоловіка почала все більше турбувати така вередлива поведінка коханої, і ситуація тільки погіршувалась. Мабуть, через те, що вона стала все частіше чути відмови від Ендрю, у Майки почав проявлятися нездоровий контроль за ним. Вона була дуже ревнива, і її параноя лише зростала. Вона відчувала, що їхні стосунки псуються, а Ендрю дуже привабливий та багатий чоловік, на якого цілком можуть полювати інші жінки. Майка намагалася супроводжувати його скрізь, де тільки могла, навіть якщо чоловік пішов до кафе перекусити чи випити кави. Вона стежила за тим, де він перебуває, з ким та як довго, і напружувалася більше, якщо ділова зустріч була з жінкою. Також взялася перевіряти телефон та ноутбук Ендрю, щоб знайти сліди невірності. Рейчел, сестра багатія, згадує епізод у магазині, де Майка спровокувала черговий скандал через те, що Ендрю відмовився купувати їй нову сумочку. Вона кричала на нього, а потім жбурнула свою стару сумку Ендрю в обличчя. Родина чоловіка помічала тривожні ознаки того, що Майка не така проста, як могла здаватися одразу. Так, вона мала приємну зовнішність та створювала перше враження милої дівчини, але це була лише обкладинка. Ревнощі до інших жінок стали настільки сильними, що Майка навіть прибрала всі фотографії дочки Ендрю з дому, а замість них поставила свої власні. Коли чоловік мав летіти у Дубаї в справах і не захотів брати Майку з собою, вона схопила його ноутбук і підставила його під струмінь води. Іншим разом вона вигадала, що потрапила до аварії, аби всі хвилювалися за неї. Так вона хотіла отримати більше уваги. Коли стало ясно, що все це вигадка, родичі почали підозрювати, що у дівчини проблеми з ментальним здоров'ям. Черговий епізод став останньою краплею терпіння Ендрю. У віллі в Коста-дель-Соль Майка прикувала себе наручниками до ліжка, поки чоловік виходив у справах, а потім викликала поліцію і сказала, що в їхній будинок вдерлися грабіжники. Чомусь ці грабіжники вкрали паспорт Ендрю, який мав невдовзі летіти у справах. Звісно, через відсутність документів чоловік не зміг покинути країну. Не було жодних ознак того, що в дім вдерлися злодії. Тому стало очевидно, що Майка все вигадала, аби сховати паспорт Ендрю і не дати йому полетіти кудись без неї. Ендрю розірвав стосунки з Майкою. Але дівчина не хотіла приймати нову реальність. Згідно слів наближених до неї людей, вона не виходила з дому та не збиралася більше йти працювати. Вона була націлена на те, щоб повернути стосунки з Ендрю.
Дівчина переслідувала його настільки, що Ендрю повідомив поліцію про це, а потім отримав обмежувальний наказ, згідно якого Майка не мала права наближатися до нього. Згодом дівчина повернулася на батьківщину до попереднього хлопця Пітера, який з радістю прийняв її назад. Вона знайшла якусь роботу, і в цьому місці могло здатися, що дівчина почала адаптуватися до нових реалій. Але насправді Майка продовжувала слідкувати за життям чоловіка, і найдивніше те, що вона робила це так, наче він належав їй. Коли Майка ще жила з Ендрю, вона встановила додаток на телефон, який дозволяв бачити місце знаходження чоловіка у будь-яку мить. Застосунок називався «Знайти моїх друзів». Той навіть не здогадувався, що немає ніякої приватності, і колишня наче скрізь з ним. Життя з Пітером значно відрізнялося від того, до чого Майка звикла за останні два з половиною роки. Хоч для Ендрю все, що було з Майкою, залишилося позаду, для неї це ще був не кінець. Вона час від часу надсилала йому текстові повідомлення з проханнями повернути їхні стосунки. Майка писала, що життя без нього безглузде та не має сенсу. Пропонувала забути всі старі образи і проблеми та почати спочатку, адже, на її думку, вони створені одне для одного. Коли це не дало очікуваних результатів, вона почала проситися назад до Ендрю публічно на своєму ютуб-каналі та на Фейсбуці. Майка публікувала відео, які складалися з їхніх фото, де вони разом здавалися щасливими. Світлини супроводжувалися написами про любов та розуміння. Друзі попереджали чоловіка не вестися на ці маніпуляції і назавжди забути дівчину. Він так і зробив. Натомість Ендрю почав зустрічатися з росіянкою Марією Коротаєвою, яка була ще молодшою за Майку. Він познайомився з нею в кінці дві тисячі тринадцятого року, коли дівчина працювала у англійському кафе. Знову ж таки, зі світлин у соцмережах транслювалося прекрасне життя обох. Марія позиціонувала себе як співачка та письменниця. Вони збиралися жити в Англії разом одразу після закінчення навчання дівчини, адже їй було всього двадцять. Майка весь час слідкувала за новим життям її колишнього і, схоже, не збиралася з цим миритись. Вона не вірила, що Ендрю всерйоз відмовився від неї, адже вона така гарна і колись їм було дуже добре разом. Дивитися на сумісні фото Ендрю з Марією було нестерпно. Слідкуючи за чоловіком через інтернет, вона дізналася, що він збирається привезти нову дівчину до своєї вілли в Іспанії, саме тієї, де вони з Ендрю тільки нещодавно жили разом. У Майки залишився ключ від будинку, адже вона встигла зробити дублікат ще за часів їхніх з Ендрю стосунків.
третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року Майка прилетіла в Іспанію та, скориставшись ключем, потрапила у віллу колишнього. Вона знала, що він прибуде сюди з новою дівчиною через два дні. Цей час вона проводила як власниця будинку, жила там та спала у ліжку, яке колись належало їм двом. Вночі п'ятого квітня Ендрю та Марія прибули у Коста-дель-Соль, але вони не квапилися їхати в будинок. Натомість пара вирушила на пляж, де провела час у романтичній атмосфері. Там же Ендрю зробив Марії пропозицію вийти за нього. Він повністю переключився на нову дівчину і бачив своє майбутнє з нею, не підозрюючи, що хтось з його минулого життя вже чекає на нього у власному домі. Ендрю з Марією приїхали до вілли на світанку. Вони зайшли в будинок, сміючись та тримаючись за руки, і коли Ендрю ввімкнув світло, Марія відчула, що щось не так. Те, що всередині будинку відбувається щось дивне, стало зрозуміло вже через хвилину. Вони помітили жіночу білизну, яка сушилася на мотузці на задньому дворі. На підлозі була недбало покинута валіза, біля якої знаходилася пара жіночого взуття. І тут вони побачили Майку, що стояла на сходах вгорі і дивилася на них. На ній була відверта піжама. Дівчина виглядала спокійною, навіть беземоційною, як камінь. Вона дивилася на пару порожнім поглядом. Марія закричала, вибігла з будинку і сіла у хамер, зачинившись всередині. Ендрю вийшов до неї та попрохав не панікувати і просто викликати поліцію, а потім повернувся всередину будинку. Але Марія так і не змогла додзвонитися у дев'ять один один, бо її телефон повністю розрядився. Вона подумала, що це нічого страшного, адже Ендрю зараз сам вирішить питання з колишньою та й все. Марія просто сиділа і чекала в машині. Через деякий час вона почула крики, а за ними три звуки підряд, що дуже нагадували постріли. Але вона спочатку подумала, що це впало щось важке, на кшталт телевізору або що. Те, що в домі відбудеться сварка, було дуже очікувано. Марія напружилася ще більше, коли побачила, як Майка виходить з будинку і прямує до неї. В руках вона тримала ключі. Майка підійшла до хамеру та наказала Марії забиратися з нього, але робила це спокійним тоном. Вона додала, що Ендрю дозволив скористатися машиною, аби доїхати до аеропорту. Марію охопив жах. Вона вискочила з авто і кинулася до будинку, та двері були зачинені. Вона кликала Ендрю, але той мовчав. Майка сіла за кермо хамеру та поїхала геть.
Марія знайшла зовнішню розетку на будинку, підзарядила телефон та викликала копів. Також дівчина подзвонила сестрі Ендрю, Рейчел. Поки поліція була в дорозі, Марія молилася, щоб з Ендрю було все гаразд. Коли копи прибули, їм знадобилося більше двох годин, аби вибити броньовані двері, адже вони були досить сильно укріплені, аби захищати від проникнення злодіїв. Вони знайшли Ендрю мертвим. Чоловік лежав з двома кулями в голові, тримаючи пістолет тридцять восьмого калібру в руці. У плечі правоохоронці побачили отвір від ще однієї кулі. Пістолет в руці чоловіка мав наштовхнути на думки, що це він сам зробив з собою. Марія розповіла все, що знала. Та поки поліція витрачала час на те, щоб потрапити всередину будинку, це дало Майці фору, і вона встигла втекти. Хаммер Ендрю подали у розшук, авто було знайдене покинутим у декількох кілометрах від місця подій, і Майку оголосили у міжнародний розшук. В цей час дівчина покликала свого бойфренда Пітера забрати її. Вона розуміла, що на машині Ендрю її швидко знайдуть. Хлопець був у Словаччині, коли Майка подзвонила йому, але це не завадило йому стрибнути у літак і прилетіти першим же рейсом. Вони зустрілися у Мадриді, після чого три дні їхали орендованою машиною на батьківщину. Це приблизно три тисячі кілометрів. Вдома Майка робить черговий дивний вчинок. Вона йде у відділок поліції і здається добровільно. Влада Словаччини передала її назад у Іспанію, в Коста-дель-Соль, де над дівчиною мали вершити правосуддя. Логічно було б припустити, що дівчина вирішила розповісти все, як було насправді, та це було б надто добре. Свою розповідь Майка почала з того, що вона вагітна від Ендрю і приїхала до нього, аби сповістити про це. Але Ендрю ця новина лише розлютила. Дуже швидко з'ясувалося, що це, так би мовити, зізнання – цілковита вигадка. Вони не бачились з чоловіком півроку, а це означало, що Майка мала бути вже на шостому місяці як мінімум. Та по ній цього не було видно. Тоді вона почала казати, що Ендрю проявив до неї фізичну силу. Медичне обстеження дівчини довело, що вона мала сліди нападу, але це скоріше було на совісті її хлопця Пітера, бо, перевіривши його минуле, поліція виявила у нього проблеми з контролем гніву. На хлопця вже надходили скарги. Майку тримали під вартою два роки до того, як розпочався суд над нею. За цей час поліція розслідувала справу і намагалася дізнатись, що відбулося між двома колишніми коханцями п'ятого квітня чотирнадцятого року. Траєкторія пострілів підкинула гіпотезу про те, що чоловік зробив це сам. На це ж вказувала відсутність слідів пороху на руці, не кажучи про те, що пострілів у голову було два. Навряд можливо зробити таке самому.
Пістолет був придбаний незаконно самою Майкою. Серійного номеру на ньому не було. Де саме вона придбала зброю, з'ясувати не вдалося. Майку Кукукову судили у місті Гранада, Іспанія. Прокурори назвали мотивом те, що підсудна була дуже пригнічена, що постраждалий розірвав їхні довготривалі стосунки та у пориві ревнощів до нової дівчини скоїла злочин. На суді Майка розповідала, що коли вони опинилися наодинці у віллі, Ендрю напав на неї з пістолетом та погрожував скривдити її родину, якщо вона не залишить його в спокої. Він направив дуло їй в обличчя і сказав, що зараз все закінчиться. Потім натиснув на гачок, але нічого не відбулося. Вона стверджувала, що була сильно налякана і далі діяла з метою самозахисту. Почалася бійка між ними, під час котрої Майка намагалася відібрати у Ендрю пістолет. Подолавши його, дівчина намагалась тікати, але Ендрю схопив її за ногу. Врешті-решт їй вдалося оволодіти зброєю, і тоді вона вистрілила в нього втричі. Майка сказала, що навіть не зрозуміла, як це сталося. Та ця розповідь нікого не переконала у суді. Сторона звинувачення вимагала дати їй двадцять п'ять років позбавлення волі. Під час судового засідання дівчина розплакалася та заявила, що ніколи не хотіла завдавати своєму коханому болю. Та суддя Ернесто Карлос Манзано вирішив, що це був злочин із пристрасті. А значить, людина не повністю розуміла, що коїть. Досить дивне рішення, адже дівчина прибула у віллу за два дні до подій і мала при собі зброю. Більше схоже на план, ніж на випадковість. Тим не менш, після чотирьох днів обговорень Майку засудили до п'ятнадцяти з половиною років позбавлення волі. Крім цього, суд зобов'язав Майку виплатити грошову компенсацію родині постраждалого у розмірі двісті тисяч євро. Це змусило батьків дівчини продати своє житло, аби мати можливість заплатити частину суми. Але так чи інакше, вони б все одно продали свій дім, бо жити в ньому стало нестерпно. Сусіди та оточуючі, що дізналися про злочин Майки, почали зневажливо ставитися до них. Батьки Майки стали вигнанцями у рідному місті. Щодо самої дівчини, то у в'язниці їй було не так погано, як хотілося би багатьом людям. Вважається, що за ґратами Кукукова зав'язала низку близьких дружніх стосунків з іншими жінками-в'язнями, які прозвали її Куку. Вона відбувала покарання у найбільшій в'язниці Іспанії, яку відкрили у дві тисячі восьмому році, вартістю майже дванадцять мільйонів євро. Це тип в'язниці, де ув'язненим дозволяється виходити на короткий період часу і де вони можуть виконувати роботу на вулиці до самої ночі. Там Майка вивчала інші мови і навіть ходила до фітнес-зали та басейну, що відносилися до в'язниці. Словацькі ЗМІ описали це місце як скоріше курорт, ніж в'язниця.
У дві тисячі сімнадцятому році вирок скоротили до тринадцяти років і дев'яти місяців, але врешті-решт Майка була достроково звільнена. Це сталося після того, як дівчина переконала іспанську владу, що не становить небезпеки для інших. Оскільки у в'язниці Майка працювала та отримувала зарплатню, але попри те, що вона мала виплачувати компенсацію родичам Ендрю Буша в розмірі сімнадцять фунтів стерлінгів на місяць з цієї зарплатні, вона досі не виплатила жодного пені. Майку випустили після восьми років ув'язнення, та вона мала залишатися в Іспанії під наглядом, адже була умовно достроково звільнена. І це скоріше ще один подарунок дівчині, аніж покарання. Кукукова відмовилася коментувати свою свободу, коли до неї звернувся словацький журнал Plus seven D N I. Повідомляється, що вона сказала: «Дякую за пропозицію, але на даний момент вона не актуальна, і мені також потрібно розглянути пропозиції від інших ЗМІ». Вважається, що Майка чекала більш вигідних грошових пропозицій за своє інтерв'ю. Опинившись на волі, Майка почала вести красивий спосіб життя, до якого так звикла. Невідомо, звідки вона брала гроші, адже її родина була малозабезпеченою. Та у соціальних мережах показано, як вона нахабно позує в чорно-золотому бікіні в пляжному клубі «Опіум» у Марбельї, де коктейлі коштують двадцять євро. Вона вела акаунт в Інстаграмі, Фейсбуці та Тікток, де показувала своє гарне спортивне тіло та luxury life. Майка відвідувала ексклюзивний спа-салон аш два о у елітному готелі до ста п'ятдесяти хвилинний абонемент, який включає очищення обличчя, пілінг тіла, обгортання та розслабляючий масаж, коштує дев'яносто євро. Також насолоджувалася спокійними прогулянками серед тінистих доріжок і фонтанів у мальовничих садах Севільї і позувала для фото біля місцевих пам'яток. Ближче додому в Дос Ерманесі вона проводила час в ресторані «Мейер», який має власний басейн і відомий своєю вишуканою азійською кухнею, а також відвідувала заняття з фітнесу в міському тренажерному залі «Кросфіт». І цей довгий список можна продовжувати. Родина загиблого була обурена не тим, що їм так і не виплатили компенсації, а тим, що ця особа так і не відчула на собі справжнього покарання. Чи варто казати, що Майка не проявляла жодних ознак каяття або навіть чогось схожого на те? Все, що вона транслювала, це те, як їй гарно живеться в Іспанії. Сестра Ендрю Буша, яка б хотіла, щоб Кукукову судили в американському штаті, де позбавлення життя може означати смертну кару, була розлючена. Я розумію, що її звільнили умовно достроково, але те, що вона повинна залишатися на іспанській землі, обурює. Для мене все це величезний шок. Я не знала, що таке може статися. Я думала, що, можливо, дата її виходу буде принаймні ще на п'ять років пізніше, і готувала себе до цього.
Коли мені раптово сказали, що вона вийшла, і я побачила всі ці фотографії, які вона опублікувала, мене нудило. Вона нічим не відрізняється від тієї, якою була раніше, і не буде відрізнятися, тому що вона нарцисична хвора жінка. Марія Каратаєва, в свою чергу, почала боятися, що Майка може прийти і за нею. Вона навіть написала книгу про цей випадок, де висувала гіпотезу, що дівчину могли найняти конкуренти, аби вибити Ендрю з бізнесу. Та, скоріше за все, в цій історії винною є лише Майка та її одержимість грошима. Пишіть, що думаєте про цю історію у коментарях. Ви можете підтримати нашу роботу, оформивши платну підписку на сервісі BuyMeACoffee. Також ми дуже тішимось, коли приходять донати на картку Приватбанку або Моно. Реквізити та посилання в описі. Дякуємо.